Народ, привіт. Уявляєте, один з вас, один з тих, хто мене дивиться, прислав мені подарунок. Каже, давай адресу, я тобі дещо пришлю, і взяв і прислав. Так що це мій е, перший подарунок від вас. Недаремно виходить ці два роки, я знімаю для вас відео. Так що ось о, подаруночок, розпаковочка. Я не знаю, що там, дивимось. Ну, я приблизно знаю, звісно, ну, але може це взагалі взривчатка і зараз у вас буде <laughs> супер контенту. Так, відкриваємо. Так, що тут? А ну-ка, йоперний театр, дивіться. У-ху-ху. Дивіться, що це таке? Що? Так, це у нас. Оу, вау, йоу, оу. Так. Єжовий гребенчатий. Офігеть. Офі... Цілий гриб. Цілий. Ні, ну я в, в порошку пробував, але цілий ще не пробував. І це щось третій пакет. Не написано нічого. По запаху трави. Клас. Клас. Мухоморчик. Ем, чув про лікувальні його властивості. Цікаво спробувати. Трішки пробував колись, але особливого ефекту не відчув. Ем, ну, цікаво. Я люблю все перевіряти на свій, на своєму досвіді. Перед тим, як комусь щось радити. І гребенчатий їжовик знаю про класні властивості, трішечки приймав десь днів сорок, дійсно працює, крута тема, зробив перерву. І ось мені підписчик вирішив зробити такий класний, чудовий подарунок. Можна попробувати поєднати мухомор з їжовиком і подивитися взагалі, що буде відбуватися. Мухомор величезний, дивіться, який великий. Поки що не хочу розпак... Бляха, йолки-палки, який великий пакет. А куди мені то все дівати? <laughs> Зараз переїжджати. Блін, дуже дякую, дуже дякую за подарунок. Буду пробувати, дивитись, відслідковувати стан, дивитись, що взагалі відбувається зі мною. І потім, можливо, пізніше розкажу, що і як. Ну, такі справи. Дякую, мені дуже приємно. Можете ще присилати мені подарунки, хто хоче. <laughs> Дякую вам.